Імовірно, але в цій ймовірності є така фраза «швидше за все», підтримує початок переговорів з Україною та Молдовою про вступ. Грузія отримає статус кандидата до Є С та умови для переходу до наступного кроку. І попереднє рішення ухвалили очільники офісів єврокомісарів, які представляють держав-членів Є С. Переговори про вступ до Євросоюзу можуть провести в березні наступного року. І нагадаємо, що завтра Єврокомісія оцінюватиме виконання Україною вимог до членства в Є С. І поки що якраз та інформація, яка надходить, вона доволі позитивна, тобто, що нам дадуть позитивну оцінку. Ми всі розуміємо, наскільки це важливо, і ще й в період Великої війни така підтримка. Тож, як воно буде, що буде, ну, це вже завтра детальніше будемо спостерігати, як тільки свіжа інформація з'явиться в ефірі, та й перед цим, але поки що можемо сказати, що є така трішечки впевненість в майбутньому.